7 місяців Аліна чекає, коли її чоловік повернеться з російського полону. Вона усміхається та, за, здавалося б, безтурботністю ховає невизначеність, переживання та надію. Востаннє голос свого Андрія дівчина чула наприкінці березня. Говорили тоді напрочуд довго – 3 хвилини.
Але після 20 березня не було ніякої звістки, ніхто не писав, не дзвонив. І з ним зв'язку не було. То через побратимів дізналася, що живий, все добре, у кого знайшовся зв'язок. То мені хтось писав з якихось номерів, якась чиясь дружина, що передали, що мій чоловік живий, все добре.
Дівчина ніби так само живе, виховує малого сина та кожного дня чекає. Чекає, коли її коханий, морський піхотинець з 501-го окремого батальйону, приїде додому.
4 квітня наш весь батальйон був захоплений в полон. І я дізналася, що мій чоловік є в списках в полоні.
Сину Андрія Сашку 1 рік. Татка він бачить лише на фото і разом з мамою чекає.
У нас над нашим ліжком висить фотографія з чоловіком з весілля. І він постійно може повернути голову, подивитися туди і показує «та-та, <laughs> та-та», може сказати. Він дивиться, він начебто розуміє, але йому ж хочеться, щоб тато був поруч, взяв на руки.
Поки ж Аліна поставила собі за мету зробити так, аби про батальйон, в якому служить її чоловік, дізнався чи не увесь світ, щоб кожен знав, якою ціною виборюється мир.
Про наш батальйон мало говорять. Мало знають, що в Маріуполі були інші захисники, що були морські піхотинці. Я хочу, щоб весь світ бачив, що є наші герої, наші захисники, які бороли Маріуполь. Я хочу, щоб про всіх наших воїнів знали.